Ось така оранка. Тут треба ще проїхати, ну, разів чотири-п'ять може. Хотів похвалитись, як ореться. Дивіться, ореться класно зараз воно, але щось мій плужок треба крутити. Щоб мої... щось мені не подобається, як він кидає якісь горби. Бачите, якесь воно не дуже рівно виходить. Цей город обично, коли у розгін, там клин лишається, там і бачите, відійшов трошки в долину з середини, щоб зрівняти. Ну, нічого. Ну, але сама оранка легка, просто кажу. Ореться добре, але щось плуг, плужок щось підводить, щось кидає, то, то не дуже. Якісь горби. Відтягнув поперечки, щоб залазив зразу, бо не було поперечки, він десь метрів три, такого чотири від'їхає, аж тоді заходив в землю аж десь з, з, з цих пір. Ось так. Далі ще раз протягну, покажу. Плужок почистив. Коли чистиш плужок, воно найкраще заходить у землю. Покажу ще разок.
Так, закінчую я цей городик орати. Такий він якийсь не- не- взагалі не подобається. Криве все, кажу, треба регулювати, але зараз нема часу. Бачите, ось такі грудки, це трохи недобре. Зараз сонце упреться, воно все висохне. Так що завтра сто відсотків треба чіпляти культиватор і це бігом перейти раненько. Щоб було, ну, порівняти це поле, цей город. Щоб він був рівний, а тоді вже сіяти. В принципі, на сьогодні в мене вже робота закінчилась. Чистю плуги, корпуса і буду перечеплювати вже культиватор. Ось мій тракторець, помощник. І ось цей плуг. Бачите, ще раз хто не бачив. Надіюсь, відео вам сподобалось. Пишіть, може щось цікавить, питайте. Отака ситуація. До побачення.